Одне спекотне е, літо сиділи е, з одним священиком так на вулиці, е, на Словаччині, в одному місті, а там по вулиці ходив е, такий, ну, нервовий хлопець, легінь. Ну і було ясно, що чекає когось. Він прийшов, а її нема. Знаєте, ну, ну, ну чекав більше як годину. І там так сиділи, вимучені були, значить, так відпочивали і дивилися за ним. Десь чотири-п'ять разів дзвонив. Ну і потім в кінці, в кінці, після години чекання прийшла. Значить, дорогі, святкуючи сьогодні стрітення, це не случайна зустріч. Ця зустріч є, є від, від вічності наплану, напланована Господом. Перед кожним причастям співаємо «Благословен, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь явився нам». Стрітення. Стрітення. Як приходиш на зустріч, значить, я своїм приходом на зустріч презентую що? Наскільки маю повагу до цього, з ким зустрічаюсь. Коли прийду, значить, цей хтось вартує цього, щоб залишити все і йти. Зустріч з Богом. І пощо вона? Поки Бог стає великим незнайомцем, чужим, значить, він і не потрібний. І так важко знайти, відділити час для нього.
А коли пізнаю Його, хто Він, значить, тоді можу і хочу знаходити час, щоб перебувати з Ним і дати Йому місце в моєму житті. Симеон чекав на цю зустріч ціле життя. Вже старенький був. Чекає, бо йому було сказано, не вмре, поки не побачить цього, який приходить, щоб спасти Ізраїля. Чекав цей момент. А, а старенька Анна, вісімдесятчотирирічна бабушка, так само посвятила Богові роки, роки свого життя. І вона бачить, зустрічає. І з її душі виливається пісня прослави на Бога, який приходить у людському тілі до нас, людей. Симеон в цій пісні подяки і прослави е, говорить: бо побачили очі мої спасіння Твоє, що приготував перед усіми народами світло на просвіту поганам. Погані – це є люди, які не, не поклоняються правдивому Богові. А ми, а ми кому поклоняємось? Прошу? Так. Коли як? Знаєте, ми є погані тоді, коли в ієрархії вартостей він теж не є на першому місці в моєму житті. Ну, буває таке. Ну, не можу залишити одно, друге, третє, четверте. Стільки безвідкладних справ. Було колись у вас таке чи не було? <laughs> І багато разів. Стільки безвідкладних справ, що, вибач, Господи, ти прийшов? Так. Ну, інколи людина покладе на перше місце, як мені один чоловік каже так, ну мушу на базар срочно запчастину на машину купити.
Вибач, Господи. А не мож, не мож, не мож. То вже цілий день резервував. Я йду в гості, я йду на день народження, я йду, я маю стільки справ. Вибач, але хто ти, Боже, щоб я тобі виділив так багато часу? Дорогі, спішимо жити. А Ісус говорить, я дорога, правда і життя. Спішимо будувати щастя в наших сім'ях. Коли, коли не здобудемо цього, як є любов, ми не здібні збудувати і нормальні відносини. І чоловік, і жінка залишаться так егоїстами по-своєму. Так люб-, люблять аж на смерть, що потім можуть одне другого добити. Ну, по-різному буває. Розумієте? А сьогоднішнє свято є і святом богопосвяченого життя. Сьогодні обнімаємо усіх, яких Господь кличе, щоб посвятити йому життя. Монахів, монашок, тих, щоб цілковито віддатись. А яка це трагедія, правда? Молода людина, но щастя нема, щастя нема. Ну в чому ми бачимо наше щастя? Що хлопець ожениться, використає, дитину не можна родити, бо для кого і чому? А якби народити, то і так хотілось, маєш, піклуйся. Чи дівчина, знаєте, не віднайти джерело любові Бога не вміємо жити. Не посвятимо хоча б частинку дня, кожного дня йому, не будемо правильно жити. Не будемо мати силу жити. Бо Бог є любов, бо Бог є життя, бо Він приходить, що пульсував в нас. Залишимося поганими, які будуть завжди в темпі, щоб встигнути здобути своє щастя, велике щастя. А воно завжди як уникає.
Бо зупинитись треба перед Богом і з Богом. Проживати інтенсивно ці стрітення з Ним, Він дає нам нові очі, нове серце, щоб ми могли новими очами бачити і тих, які інколи незамітні, невидимки для нас, хоча живуть поруч, хоча можуть жити під одною стріхою, чи ще можуть ділити, користатися одним ліжком, а вони вже давно, давно не разом, не бачать, бо бачиться щось інше. Бо стали поганами, які мають своїх ідолів, які не можуть дати життя. Ось тому приходить Він, і можемо проживати це велике стрітення. Відкриючи і проживаючи це стрітення з Ним, вже не лишиш Його, а пов'яжеш своє життя з Ним, і Він робить наше життя новим. Знаєте, чого є так багато зруйнованих родин? Чого є так багато докалічених нового життя? Чого є так багато наркоманів, алкоголіків? Чого є так багато тих, які не бачать ніяку перспективу, спішили жити, спішили за своїм щастям, а одне маленьке мінус забули розрахувати з Богом. Чи був такий час, такі золоті, чудові часи, коли казали, викресли його зо свого життя, і тоді будемо жити в раю. Викреслить людина, а так скоренько, скоресенько пізнає, не вміємо жити без нього. Ось свято Стрітення. Свято, яке ніколи не має закінчитися. Так як говорив колись про це, що е, ну, декотрі вимагають, е, прийшов ти до церкви, то вже клади десятину.
Не, неправильно. Перша десятина, яку маємо подарувати Богові, то є десятина дня, часу, який можу, в який можу перебувати з Богом. А коли цю десятину будеш практикувати, то потім побачиш, скільки я можу, маю місця і в своєму серці, і в своїй душі ще і для інших. Скільки я маю всього, що можу роздавати. Скільки можу потім проживати стрітання з людьми, страждаючими в моєму середовищі. А вони вже більше не є невидимки, бо пізнаю через стрітання з Богом, зустрічі з Богом, що вони вартують, заслуговують, щоб їх любити і поважати. Це є нове життя, яке приносить для нас Ісус. Тож спішім на стрітання, на зустрічі. Тож виділяємо йому час. Симеон його прийняв на руки, а був таким щасливим. А Господь дає себе у святих тайнах, в кожній службі Божій у святому причасті, тіло і кров своє. Так хоче єднатись з нами і перебувати в нас. Яке це збагачення, яка це сила! І після цієї зустрічі можемо ставати потім християнами, ці, які несуть Його силу і Його Слово, здійснюючи в практичному житті в нашому середовищі, в якому живемо. Не біймося слова Богу посвятити життя. Тоді, тоді дамо можливість Йому діяти і стільки чудового, гарного Його любов'ю зробити в нашому оточенні. Не є нічого, щоби було утрачене, коли повіримо у стрітення. Амінь.